Скеледром в Дрімтауні. ПІК. Так, стіна один. Далі друга стіна, ось третя з такими кубиками. Четверта стіна, це, мабуть, складні. Так, далі ось така слідуюча з з годинниками.
Ти все?
Як драбина, звичайна. Так, ось тут як пожежна стіна. Ще є ось спайдермен, павучки. Так, стіна з кульками, соти. Ну і різні різні фігурки. Ну, це, напевно, найлегша. Ну, і ще купа, купа різних, різних стін доріжок. О, Софу ми знайшли. Да? Давай, давай, Софа, лізь. І як тобі? Що, страшно?
Пробуй, тримайся. Добре, зараз.
Ну, опа. Софа випробовує другу доріжку, другу стіну. Тут легше, да, лізти, Соф? Що, боїшся? Давай ще, що, що ж близько. Опа. Супер, молодець. Ця складніша. Да? Ой. Давай, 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 до кінця залазь. Ну, молодець. Давай, давай, давай. Ну.
Бачиш, нічого страшного нема, все. Але якщо тебе буде притягувати до стіночки, ти можеш одну ручку триматися, а іншу просто притримати.
Софія молодець, поліз.
Ну хотя бы ну не на тройку, давай на шестерку. Это вообще не страшно. Так, дивіться, вам потрібно вдягнути костюм.
Ух ти! Коник, супер!
Вдягаєте костюм, почекай, лягаєте на спину, тримаєтесь за турнічок. Ми вас піднімаємо вгору, ви тримаєтесь під тут ззаді гірка.
Класно!
Сюди, значить. Тримаєтесь, потім відпускаєте ручки, ручки до себе.
Софа пробує нову гірку.
Доминика, Доминика, белая, я была на
Опа! Круто!
Да.
<laughs> Оп. Так. Опа.
Потім, потім ти за ручку взяв одною ручкою за синю частину. Не присідаючи, легенько штовхнувся і поїхав назад. Одна ручка тримає, інша окуляри не розпадаються. Нормально? Все. Вирівняйся. Наступний.